Разом із левенятком запрошуємо на екскурсію бібліотекою. Ось місце для твого транспорту, а також наша поштова скринька. Вхід до безпечного укриття. Ходімо далі. Ось місце для повернення книг у неробочий час. А тепер заходимо. Це сервісний центр із міні-крамничкою. Зручний диванчик очікування, а також наші гасла та нагороди. Є місце для верхнього одягу. А тут ми плетемо маскувальні сітки. А ще тут можна навіть покавувати. Відділ інформаційних технологій та електронних ресурсів. Тут дуже багато корисного, цікавого та пізнавального. Стрім-студія Лев ай ті також тут. Можна скористатися комп'ютерною технікою та поскладати лего. Переходимо у старшу читальну залу, де також проводяться найрізноманітніші виставки. У бібліотеці передбачене робоче місце для людей із порушеннями зору. Є окремо виділена затишна місцина для комфортного читання. Пройдемо на абонемент, де нас радісно зустрічає привітна бібліотекарка. На стелажах найрізноманітніші книжки, окремо зібрані новинки. Та ще одне затишне потаємне місце для читання. Тепер ходімо до молодшої читальної зали, де також виокремлені новинки. А це наш інтерактивний столик. Ще є ціла купа настільних ігор. І, звісно ж, книги. Найрізноманітніші, найцікавіші книги. А ви чули про бібліотеку насіння? Обов'язково зверніть на неї свою увагу. А ще у нашій бібліотеці є зелена кімната. Це простір для проведення різнопланових занять, таборів. Тож чекаємо саме на тебе.